Е, В минулому році, у дві тисячі двадцять другому році, е, термін дії моєї банківської картки закінчився і, відповідно, мені потрібно було з'явитися до е, відділення банку, щоб її замінити. Мені потрібно було піднятися на другий поверх, але ліфта в двохповерховому приміщенні, звісно, немає, і там сходи. І тому е, охоронець банку, е, він е, попросив е, співробітницю банку, щоб вона спустилася до мене на перший поверх. І от е, цей охоронець, він в рацію е, на все приміщення дуже голосно каже: така, така-то, спустіться, е, заміна картки, інвалід, інвалід, перший поверх. Ну, я пам'ятаю, що мене це в першу чергу, як завжди, насмішило, тому що е, це не вже не, не в перший раз е, зі мною трапляється. Я почекала, поки він закінчить е, говорити, підійшла до нього. Я сказала: вибачте, будь ласка, ви використовуєте неправильну термінологію, не можна говорити інвалід, потрібно казати людина з інвалідністю чи особа з інвалідністю, не інвалід. Е, Я пам'ятаю, що він е, в один момент почервонів, в інший, на наступну секунду він побілів, потім знову почервонів. Йому це дуже не сподобалося, він, мені здається, дуже розізлився на мене. От, і е, я пам'ятаю, що він нічого не сказав, але з, нез-, нез-, з таким зне-, незадоволеним обличчям, е, повернувся і пішов кудись. Тому така в мене склалася історія. Це от я, мені здається, людина, яка не може, е, або не хоче сприймати якусь критику, зауваження в свою адресу, хоча вона знаходиться на робочому місці, це е, відділення банку, мені здається, персонал, е, таких організацій повинен знати, яка правильна термінологія, які слова використовувати і як поводитися з клієнтами.
Одного разу викликали таксі. Я і мій чоловік пересуваємося кріслами колісними. І е, коли приїхав таксіст, е, відмовився просто навідріз нас брати. На запитання, чому, він почав чомусь злитися, бігати навкруг автомобіля і казати, що про такі випадки потрібно взагалі-то попереджати. Е, Ми хотіли дізнатися, ну, в чому ж проблема, в чому ж таки ситуація ця заключається. Він каже, в мене балон, е, я їду на газу, нема куди ваші візки подіяти. Ну, чоловік на це відреагував так само з нервами, закрив двері, каже, ну не берете, їдьте. А хто мені заплатить за це все? Почалися знову, сідайте, я вас все-таки візьму. Е, він нас взяв, е, були потрачені нерви, витрачений час. А потім уже я, м, замовляючи в черговий раз таксі, е, попереджала, що нас, е, двоє людей, яких е, користуються кріслами колісними, можливо, автомобіль з великим багажником. Е, Дуже дивувалися е, диспетчери, тому що казали, що ну, взагалі-то це не є проблемою. Ну, от така ситуація була неприємна, але це був е, добре, що був <laughs> лише один такий випадок.
На парковці одного торгового центру ми з дружиною виходили з автомобіля, і працівник торгового центру підходить до нас і каже: «М-м, як вам неповноцінним дуже важко». Я так повернувся до нього та й питаю, чому важко? Ми справляємося. Я керую автомобілем, витягую крісло колісне з автомобіля. А він так до мене з притиском серйозно і каже: ні, я вам кажу, що я знаю, що як неповноцінним важко. Оце така була ситуація. Як правильно спілкуватися з, з людьми з інвалідністю? З інвалідністю? Ну, я вам скажу, що не жалійте, не жалійте таких людей, тому що жалість дуже пригнічує, і жалість надає невпевненості людям.
Якось мене запросили на захід, на свято. Е, Я гарно одягнулася, зробила зачіску, макіяж і е, їхала на своєму кріслі колісному на це свято. Е, Це було в маленькому містечку, в якому я е, живу, а там трошки холмиста, е, така горбиста місцевість є дорога. І я дуже важко, я так зібрала всі свої сили, подумала, зараз я подолаю цей горб. І коли вже майже мені залишилося ще трішечки, і я вже мала дістатися е, гори, то я не змогла. Я зупинилася, я розуміла, або я зараз спущуся назад, або я впаду. І тут я бачу, що зупиняється машина, яка їхала по дорозі, з неї е, виходить чоловік, і я думаю, боже, який мужчина, він іде мені допомагати. Ось я зараз ще хвилиночку, я скочуся назад або впаду з цього крісла колісного. Але він підійшов до мене, кинув мені двісті гривень на коліна, поцілував мене в голову, розвернувся і пішов. Я кричу: стоп, чекайте, допоможіть мені. Тоді він так подивився, щось зрозумів, почав мене тягнути, допоміг мені. І я залишилася з двісті гривень, пішла, купила собі шоколадку. Чому цей випадок, можливо, хтось не зрозуміє, але е, це стереотип того, що люди з інвалідністю потребують матеріальної допомоги постійно, але е, люди з інвалідністю також успішні, вони працюють, вони навчаються, вони створюють сім'ї, вони е, мають е, нагороди, медалі, і е, це принижує, коли тобі просто кидають. Ніхто не подумає, що тобі потрібна якась така допомога спитатися, а ось просто кидають тобі гроші.
Іноді е, бувають такі ситуації, коли приходиш е, до владної установи або до якоїсь медичної установи, до лікаря, і е, люди дивляться на тебе здивовано і кажуть: «Добрий день, а ви з ким прийшли?» І коли вони дізнаються, що я сам, то вони дуже дивуються. Насправді це говорить про те, е, якого, якої думки наші можновладці, лікарі, а взагалі о людях з інвалідністю, що вони можуть жити і приходити будь-куди самі без супроводу і можуть відповідати за свої вчинки, за, за все, що вони роблять самі.
Колись в третьому класі, коли я ходив на футбол, під час одного з тренувань до тренера підійшов один хлопець і сказав орієнтовно десь таку фразу, що ось цей хлопець, він ДЦПшник, ну дивіться, щоб у вас там не було проблем. І після того тренер після вже тренування мене зупинив і сказав: слухай, давай так, мені не треба проблеми, щоб в мене були, щоб там тебе серце зупинилося чи ще щось, тому давай ти вже будеш собі самостійно десь окремо грати, але на тренування краще не приходь, тому що ну, мені проблем не потрібно. Я був максимально засмучений цією ситуацією, тому що зрозумів, що ну, я можу умовно на рівні з іншими грати, і ну, мене нічого як такого не обмежує, але після цих слів я дуже почав сумніватися взагалі в собі і дійсно думати, що моя інвалідність, тобто наявність Д Ц П, воно мене обмежує.
Дискримінацію е, до себе найбільше я, напевно, відчував в шкільні роки. На собі я періодично відчував то косі погляди, то якісь розмови. Е, але самий е, термін інвалідність е, або інвалід, ну, для мене особисто він звучить дуже грубо, і у мене таке враження, що слово інвалід – це про людину, яка не здатна на щось. А, на мою думку, ну, люди, які мають інвалідність, в тому числі і я, ну, заслуговують на повагу, заслуговують на розуміння. Вони ж такі самі люди, як і всі, і можуть добитись абсолютно всього, чого тільки захочуть. Ну, я б радив е, батькам, в першу чергу, напевно, е, привчати дітей до того, що люди з інвалідністю такі самі, як інші. Це такі ж люди, ну, просто в них є деякі там особливості, які потрібно суспільству приймати, сприймати і відноситись до цього з розумінням.
У мене був випадок, коли в медичному закладі, в лікарні, медперсонал відкрив двері і гучно крикнув: «Інвалід Нікітіна, ідіть здавайте аналізи». Але ж так звертатися до людини негідно. Варто вживати правильну термінологію. В першу чергу людина. Коли ви скажете «людина з інвалідністю», так буде приємніше. А найкраще – це звертатися на ім'я.